Вона їм дарувала. Та Дунай, та Дунай, кобех такі очі мала, як у березуна.
Під звуки гуцульських співанок горяни демонструють своє барвисте вбрання. Воно зібрало всі кольори веселки. Майстер Іван виготовляє кресані святкові гуцульські капелюхи. Каже, такий головний убір може зробити з будь-якого фетрового капелюха.
Це кресані, це молодий бере на голову, як одружується, на весілля беруть хлопці. О. А беруть і до церкви, збираються на свята, квіточки, огальон так називається, це верхній бік. Це. А це трісунка по-нашому. Вона прикрашає село, бо ну який без китиці? Який молодий без китиці.
А от пані Марія взялася відроджувати виготовлення гуцульських весільних прикрас для наречених. На створення такого гуцульського чільця йде не менше місяця і коштує прикраса близько 1500 гривень. Кожен елемент на весільному чільці вирізає з металу власноручно.
Це є чільце, яке одягають наші княгині на весілля. Без такого убрання у нас молода не може бути. Це найліпше з бляхи виглядає, бо ну, як не з бляхи, там, то воно таке, ну, воно має собі цуркотіти. А цей кожний такий, оцей узір, ці хвостики, ці висюлечки, це все руками я вирізаю.
Замість спіднички запаска, а замість босоніжок шкіряні постоли і капці – це такі в'язані шкарпетки. Так ходила ще прабабуся Марічки. Дівчинка каже, в постолах і гуцульському одязі легко та зручно.
Це пояс, який
Тримаю сорочку, запаски.
тримає сорочку та й запаски.
Давай, хто грає?
Так, то хіба би ви грали? Легонько було гуляти.
Так, легонько було гуляти.
Є, але є капчик, та капчик де вже амортизує, не так не відчуття, бо це на камінь.
А от постолам пані Марії вже 7 десятків років, дісталися вони їй від бабусі. Каже, такого комфортного взуття тепер не знайдеш.
А ці постоли моєї бабусі. Це вона ходила в них до церкви, вона дуже, дуже вони з свинської шкіри, вони дуже сильні, і я їх ношу так, як пам'ятку, як реліквію після неї.
Поруч майстер по шкірі і металу Іван Миронюк демонструє гуцульські ремені. У подібному поясі зі шкіри бика ходив ще Олекса Довбуш, кажуть гуцули. Такі череси місцеві майстри виготовляють і дотепер.
Оце черес називається, це такий, як колись Довбуш носив.
А це вибивані ремні, ну, до гуцульського одягу. А це називається оце от сітки, а це фасульки. А це є тут вічка, о, вічко є, листочки.
Народні майстри прикладають усіх сил, аби уберегти карпатські давні традиційні ремесла від забуття і запрошують на Гуцульщину, аби побачити ці дивовижі.
Це є наше гуцульське, це наше найдорожче. О. Ми зараз це втратимо, ми цього не будемо вже мати. І зараз наші діти ці не будуть знати, навіть де це, чим ми жили, з чого ми вийшли з маленьких дітей.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.